Напередодні Різдва в одній з бібліотек міста провели фінальний етап фестивалю «Моє ім'я Україна» для дітей-переселенців. Двадцятьом найкращим декламантам патріотичної поезії вручили нагороди та пам'ятні подарунки. Як зазначає організаторка конкурсу Ольга Озерян, сезон читань тривав з літа та проходив у три етапи, у кожному з яких брали участь понад тридцять дітей. Крім того, вихованці записали відео про мир, які згодом передадуть міжнародній організації.
Бажання бути потрібними, бути такими почутими і реалізовувати свої оці творчі навички, це для них дуже важливо. Дуже важливо, і це пишуть і мами, і вони кажуть, побільше нам таких заходів, там, де можна проявити наш, ну, проявити, не просто роздати подарунки, а от саме проявити, показати, які вони здібні, які вони творчі, які вони, як вони хочуть перемоги. Подарунки формувались не прості, а відповідно до кожного заявленого бажання. Тобто напередодні батьки заповнювали анкети, так, і вони писали, наприклад, хтось любить бісероплетіння, хтось любить творчі якісь поробки, хтось любить танці. І от що було у призовому фонді, більш-менш наближене до бажання дитини, ми обов'язково вклали в гарні рюкзачки.
А далі пропоную послухати, як діти-переселенці разом зі своїми батьками вітають всіх з прийдешніми святами та вінчують мир і перемогу нашій незламній Україні.
Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори весело щебет, дзвінкий, прозорий, як роса. До неї лине в ті хвилини, в нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч воістину святу. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Наразі це дуже вчасно і дуже влучно наших дітей залучати саме до українських віршів, до знання своєї української мови, до вивчення якраз нашої солов'їної мови. Вони якраз дуже до цього долучилися, як прониклися цим. Я сподіваюся, що наша співпраця продовжиться, і ми будемо продовжувати наших дітей все глибше занурювати якраз в нашу історію, історію української мови, взагалі в історію України, бо це зараз наразі дуже важливо.
Я знаю, як тяжко дітям Коли вони, вони приходять з окупованих територій, коли вони приїжджають, перед цим сидівши в бомбосховищах. І я чудово бачу, на жаль, як деякі батьки не вивозять своїх дітей і вони далі страждають. Далі страждають. Я дуже вдячна навіть батькам, які тут присутні, і іншим, які вивозять своїх дітей, коли ви їм даєте шанс на нормальне життя, коли вони можуть далі розвиватися у своїй країні, в нашій чудовій країні.